і всі інші. Хочу Марку побажати, щоб він був людиною цілеспрямованою, щоб в нього була завжди своя думка, яку, скажімо так, він зможе доказати, щоб він був в цьому житті добрим та справедливим хлопчиком, який зможе захистити права слабих людей, які не можуть за себе постояти, а також і свої. От, хочу, щоб він був свого роду як ватажком. І не йшов за стадом, мав завжди свою думку, свій напрямок і завжди йшов прямо до своєї поставленої цілі, досягав більше цілей.
Вірничка?
Молодець, молодець, щоб йшов до своєї цілі, до поставленої. Ну, загалом, Марк, ми тебе любимо, чекаємо в гості, щоб ти в нас був самим найкращим хлопчиком, слухняним. Батьків слухався, хресних, головне, слухався. А там вже буде все добре, ми тобі в будь-якому випадку допоможемо в будь-якій ситуації. З днем народження!
Красавчик наш. Такий.